Добрий день! Продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео ми з вами підемо до головного боса за великою руною в Академії Лукарії. Так, давайте ми там в минулому відео повідкривали швидкий шлях, тому давайте просто пробіжимо. Постараємося, щоб нас менше зачепило. І щоб було швидше, щоб ми 10 разів не проходили одне й те саме. Ой, все одно зачепило нас ззаді. Ну нічого. О, ще ззаді прилетіло. Треба швидко бігати. Так. Стаємо на ліфт і піднімаємося до гори. Так, от за тими дверима у нас буде бос. Так, давайте, може, приготуємося. Він буде з двох частин. Той бос складатися, і другий там нас будуть бити магією. Ми тут магію майже використовувати не будемо, а от захист від магії краще би зробити. От, давайте так зробимо. Так. Тут поки сенсу нам викликати лицаря, чесно кажучи, немає. На початку тут ніби нічого складного. От, нам треба буде до неї дістатися, але вона на висоті, ми її ніби не можемо дістати.
Little Calva,
Нам треба буде
I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure.
вбивати трьох знизу, які будуть в аурі, і тоді вона буде падати на низ, і ми зможемо її бити.
От ті, що з аурою. Треба їх збивати. Так. Друга і десь має бути третя. Так. Де третя? А от третя. Так. Зараз має вона впасти на низ. І ми можемо її трошки. Так, тепер, ой, зараз вона нас зачепить, так. Треба було втікати швидше.
Come, sweeting.
Так, тепер шукаємо знов трьох.
Time to be born anew.
Так, де вони є? Раз. Де ще дві. Вони можуть бути і ззаду, і спереді. Так, щось я не бачу, де вони. Оте. Щось нас зачепило добре. Книжки нас чіпляють, та де ж ті? Подівалися, щось я не можу побачити. Щось ми бігаємо кругами. А, вон аж побігли ми. Ще одна. Так. Десь ще одна має бути.
Come, sweetings.
А давайте ми ще, може, то хай нам здоров'я збільшує.
Time to be born anew.
Ту флягу вип'ємо. Так, де третя, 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 от третя. Так, підбігаємо і вибиваємо. Так.
Ah, my beloved. Have no fear. I will hold thee.
Значить, то ще не все.
Patience. Ye will be countless born forever and ever.
Друга частина буде трошки складнішою.
Хоча кому як. Якщо все гарно піде, то може бути навіть набагато швидше. Але тут як повезе.
Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide of the last queen of Caria, Rennala of the full moon,
Так, бажано встигнути нам перед тим, як щоб не померти, встигнути лицаря викликати тепер.
and the majesty of the night she conjureth.
А що ж я? Блін, так. Давай, викликайся. Все, і біжимо. Бажано від неї далеко не відходити. Так, де вона? Ох ти, вбила нас. Бачите, вона ще викликає на підмогу. Ох ти, ну.
Oh, little Ranni, my dear daughter, weave thy night into being.
Все, ми її добили. Давайте швиденько візьмемо лапку, щоб дістати більше рун. Нам повезло, ми з нею швидко справилися. От, дістали її спогади, дістали велику руну і 52 ще тисячі рун. От. Вона чомусь з'являється тут.
Where did ye flee, my sweetings? Come out from whence ye hide. There are books and light aplenty, dither not. Come out, say I, or will ye be gravestones? To be better born anew.
Тепер ми з неї можемо переродитися або свою зовнішність поміняти, я так розумію, на халяву.
Thou, is it thy wish to be born anew? To become a sweeting, reborn of my beloved egg?
Переродитися можемо не затрачувати сльозу. У нас там є такі, щоб свої перерождення.
Потратить слезу личинки на приждение. Нет. А, тут ні, все одно треба лічинки, щоб якраз лічинки ті, щоб в неї переродитися. І можна тут змінити ну, всяке свою назву, я так розумію, свій повністю все. Як виглядаєш.
Be not alarmed, nor afeared. I would birth thee as a sweeting, fair and fine.
Так, тут є ще один сундук, але ми його ще відкрити не можемо. Але треба запам'ятати, що він тут є. Так, тут ми запалюємо благодать. Тепер дивіться, ми з вами дістали. Так, маємо от спогади. От, і ми можемо от ті спогади, мені, наприклад, потрібно буде, щоб їх було двоє, щоб поміняти на двоє речей. Тому я зараз біжу там, де був мавзолей, ми перший зустрічали, отут. А, до речі, ми з неї ще забрали руну, от, велику руну, яку активовувати не потрібно. От. Маємо ще одну руну. Так, давайте біжимо в мавзолей і подвоїмо її спогади. От, прибігаємо сюди. От, і ставимо, що ті от спогади можна ті подвоїти, можна ті. Мені треба от ті. От, і дивимося, що ми маємо. А маємо ми, бачите, вже двоє тих спогадів. Тепер біжимо в замок круглого столу і до тої чтиці пальців, що читає, йдемо. Вона нам, до речі, ще дещо подарує за то.
I had my doubts.
But my, look at you. Only once before have I seen two great runes together. Look there. The fingers shudder with exuberance. Fine work, brave Tarnished. The Greater Will is pleased. You have earned the right to become Elden Lord. Now, seek the Erd Tree and an audience with Queen Marika to become Elden Lord and restore the Golden Order. The fingers expect as much from you as they do young Gideon. Take this, a token of farewell.
От бачите, ми дістали сумку з талісманом.
Now, go forth, become Elden Lord.
І що вона дає вона нам? То, що стає у нас ще один талісман більше. Тепер ми можемо сюди покласти одну магію, сюди нам медальйон з те, щоб збільшити. О, буде добре. Правда, можна ще той було би непогано, щоб ще чари скоріше. Ну, то треба буде четверту десь шукати. Так, тепер давайте з нею ще поговоримо.
You have returned. What is it?
Так, ну давайте спитаємо ще про королеву Маріку з нею.
Queen Marika is the vessel of the Elden Ring, carrier of its vision, a god in truth. But after the Elden Ring's shattering, she was imprisoned in the Erd Tree, a grim punishment for shattering the Order, despite her godhood. The fingers speak. Marika's trespass demanded a heavy sentence. But even in shackles, she remains a god and the vision's vessel. Confer great runes to become Elden Lord and join Queen Marika as her consort. The fingers have willed it so. Now you may go.
Так, тепер ми можемо обміняти, от, бачите, у нас два тих спогади. Міняємо один на крянський скіпетр.
А другий міняємо на таку магію. Ну, то я поки не міняю, бо мені, не знаю, мені поки то і то не дуже, чесно кажучи, потрібно. Так, і, до речі, тут з'явилося, можна спорядження дістати от тої королеви. Ми бачимо, що тепер продає вона. Ну, давайте так, як ми збираємо, я збираю все, всю одежу, всі ті, то давайте купимо. Подивимося, можливо, вона нам і потрібна буде, але більше я збираю для колекції.
Now go forth. Let the words of the fingers guide you.
Можемо подивитися. Так, ми дістали так, тут магію. О, ну, нам до неї ще рости і рости. Їй треба аж мудрість 70. Та, то крута якась магія, що 70 треба. Так, добре. Тепер потім ми взяли коріанський. Де воно? Так, що ми там? Ага, також, о, мудрість 60 треба. Також якась потужна річ. Так. Якраз вони для тої луни і потрібні, щоб збільшити. Так. І що ми там королеви взяли, купили? От така от хитра штука. Її копак якийсь. Так, ото її одежа. Прикольно. Так, її нарукавники пожарні і десь її от штани такі. Так. Тут ніби розібралась. Тепер давайте ще поговоримо. Тут бажано після того, як вбираємо нову руну, розмовляти з персонажами. Тут деколи щось міняється.
Ah, you appear to be doing well.
Наприклад, отут.
Very good. Well then, would you like to learn an incantation? There's something I should mention to you as well. I'm thinking of leaving the Round Table Hold. Do you know of the noble Goldmask? Though he was but a tarnished, living outside the lands between, he was a great scholar who foresaw the coming guidance of grace. And now, I hear he has come to the lands between alone, to contemplate the Golden Order. I wish nothing more than to seek his instruction, and perhaps even help him in his research.
От, бачите, він зібрався десь ходити гуляти, шукати там, що він, можливо, вже зникне.
May the Golden Order shine through you.
В того, здається, нічого не міняється. В діалозі міняється отут головного.
Well, I see you found another great rune. Wonderful. You are a worthy fellow Tarnished indeed. Make the journey to the capital, Leyndell, that lies to the east of the Altus Plateau, at the foot of the Erd Tree. The Two Fingers will deny your passage no longer. You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring, for we are tarnished, and we must answer the call of grace.
Так, ну тут про всіх ми вже питали, тому не будемо повторюватися, то вже все було. Той та як мовчав, так і мовчить. Так, там ті, що продавали і продають. Все ніби тут більше. Так, Роджер також нам нічого ніби нового не скаже. Так. Ну і тут все без змін. Ну все, тоді добре. Будемо тоді закінчувати це відео. Всім гарного дня, дякую і до зустрічі.